Вітаю, вельмишановне товариство. Продаж з'являється Mercedes А-класу дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з один і три бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль в білому кольорі, в кузові седан, дуже гарно виглядає на оригінальних легкосплавних дисках та зимовій гумі. Автівка на дуже хорошій комплектації, це вже сучасний такий Mercedes, який підходить для всіх людей, що для чоловіків, що для жінок. Бачимо парктроніки зад-перед тут присутні, камера заднього огляду. По салону ми бачимо комбінований салон, шкіряне мультикермо уже з сенсорними кнопочками, підкермові пелюстки, керування мультимедіа, два здоровенних уже планшети. Ну, скажімо так, уже сучасний автомобіль з усіма асистентами сучасними, які доступні даному авто. По задньому ряду сидінь якихось пошкоджень ми не бачимо. В цілому дуже ефектно виглядає дана автівка в салоні, ззовні і в цілому на чорній стелі дуже класно виглядає. Ну, про комплектацію можна багато чого говорити, там утримання в смузі, датчики сліпих зон, CarPlay, знову ж таки, вже сенсорна, сенсорні перемикання передач на кермовому колесі, підігріви передніх сидінь. Все в стилі Mercedes, клімат-контролі, підігріви і так далі, все тут вже є. По пробігу. Запуск автомобіля з кнопки, пробіг її становить шістдесят чотири тисячі кілометрів. Технічно по автівці якихось зауважень немає. Коробка перемикає плавно, гарно, двигун заводиться, працює рівно, вихлоп чистий, стуків, грюків по ходовій частині автомобіля теж немає. Також мені подобаються оці от сидіння, які є ламаними теж в стилі такому спортивному. Дуже достойно. Дуже достойно виглядає. Ззаду теж, можливо, трошки менше місця, ніж в С-класі, чи, ну, тим паче в Е-класі, але цілком достатньо для м- комфортного пересування пасажирам ззаду. Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти, або за повну вартість. Оглянути автівку можна за попередньою домовленістю, оскільки автомобіль використовується в приватних цілях. Тому телефонуйте, заїжджайте, оглядайте та купуйте. Чекаємо до зустрічі, будьте здорові, бережіть себе.